Поки був відсутній, прихворів, друзі, зараз покажу вам, що є в наявності. Трошки заїхало свіжих машин, трошки ще подоробляли тих, що були в нас. Значить, давайте по порядку пройдемося. У нас найперша жушка 4000 доларів. Дуже класний стан автомобіля, насправді і по салону, і просто технічний стан дуже хороший. Це Daihatsu Trevis, хто перший раз дивиться відео, 2006 рік, літровий тойотовський двигун трьохциліндровий, це ремінний привід двигуна. Скажу відразу, хто не знає, автомобіль гарний, має такий зелений колір яскравий, бутилка, колись його називали, на нових зимових колесах. Ціна 4100 доларів, 4 ми його віддаємо. Кому цікаво, місто Рівне є на механічній коробці передач, хетчбек, чистокровна японка. В принципі, має кондиціонер, 4 склопідйомники, вкладень ніби не потребує, оливу замінили і поїхали кататися. Кому потрібно в доставку або просто не такий незаморочливий автентичний автомобіль в сім'ю, той може собі його розглянути. Дуже класна автівка для жінки, для пенсіонерів, витрата в місті 5 літрів бензину максимум. Є в нас ще такий, приїхав минулого тижня Volvo, я не встиг зазняти. Навіть не потрібно робити хімчистки. Дуже цікава машинка. Ціна, я сказав, 4, так? 12 рік Volvo, чистий 12 рік, 1,6 дизель, 140 тисяч оригінального має машина пробігу. Два комплекта має бути з неї дисочків. Правда, десь другий комплект, не знаю, десь лежить. Ну, коротше, має бути ще другий комплект дисочків з літніми колесами на цю автівку. Автомобіль має 140 тисяч оригінального пробігу і ніби нічого не фарбовано по ньому. Наскільки я пам'ятаю, ну ні хімчистки ми нічого по ньому ще не робили. Та й не будемо, бо він, в принципі, в стані нового автомобіля. Детально відео, кому цікаво, можу показати. Машинка чистенька, гарненька. Колеса на мийці залишились, бо виймали ж мили машину. А в комплектації що тут? Є задній парктрон, два комплекти легкосплавних дисків з резиною, 15, по-моєму, ті і ті, чи літо, можливо, 16. По салону клімат, круїз, шкіряне кермо, два ключика, шестиступка. Ці всі моменти. Ціна цього автомобіля 10 400 доларів, якщо він вам цікавий, але зважайте, друзі, це Volvo V50 з пробігом 140 тисяч кілометрів дизельне. Це дуже рідко таке буває, кому цікаво, можете набрати, подивитися, я код навіть вам залишу. Кому цікаво детально, може він код скинути окремим файлом, щоб ви собі пробили по базі офіційного дилера, чи де ви там бажаєте. 140 тисяч пробігу, 12 рік, V50, універсал, два комплекти дисків зима і літо, не фарбований, два ключі. Нічого робити ніби так по автомобілю позовні не потрібно, пару подряпинок незначних закапати і все. І можна з ним кататися. 140 пробігу. Так, далі. Citroen DS4.
Дуже класна комплектація та, в принципі, дуже цікава, незвичайна, неформатна автівка для мого каналу. Давайте по порядку, що в ньому є в комплектації. Це 2016 рік. Він має 1,6 дизель, автомат гідротрансформатор Aisin на 6 швидкостей. В нього 160 тисяч оригінального пробігу. У нього фарбована одна задня арка цього автомобіля. В комплектації передній та задній парктрон, камера заднього огляду, топові фари, автоматичне дальнє світло, датчик світла, сенсор дощу, складання, регулювання, підігрів дзеркал, безключовий доступ, також два комплекти легкосплавних дисків, і зима на легкосплавних, і літо на легкосплавних. По салону автомобіль дуже і дуже класний. Ну, я детально теж буду знімати, на днях фотографувати, треба помити автомобіль, я ж кажу, прихворів, не було можливості. Парк пілот тут так само ж 360. По салону, що тут чорна стеля, клімати, безключові доступи, два ключі, всі ці стандартні комплектації, Apple CarPlay, Android Auto, шкіряне кермо. Коротше, всі можливі і неможливі опції, які можуть бути. Отакий цікавенький жужик є в наявності. Ціна 13 900 доларів цього DS. Кому цікаво, місто Рівне, приїжджайте, дивіться. DS4 на двох комплектах резини, зима і літо, з фарбованим одним елементом, 16 рік, 160 пробіг, автомат, гідротрансформатор Aisin. Куга, ви бачили її, так? В кузі прикол вийшов такий неприємний, пустило щеплення, вижимний, уявляєте, якраз 192 пробігу, пустив вижимний, довелося поставити нове щеплення. Так що куга вже із новим щепленням. 11 600 баксів ціна куги. Це 2011 рік автомобіль. Теж на гарній комплектації, механіка, передній привід, все як потрібно, економічна, класна автівка. В дуже гарному стані, без жодного фарбованого елементу. Приїжджайте, подивіться, реально достойний варіант. 2 літри дизель, 190 тисяч оригінального пробігу. Тут ще 194 чи 195. Передні, задні парктрони присутні в неї. По салону, що там, кондиціонер, бачу нові зимові колеса, добрі диски гальмівні по ній, підігрів лобового, стандартно, ну це все є. По салону машинка дуже гарна, другий комплект резини теж є присутній в багажнику, він лежить на шинному центрі. Як приїдете купувати, забирати, то заберете разом з резиною. Отакий дастерок є, останній із могікан, я його називаю. Чому? Тому що це останній дастер з двигуном Renault, фактично 15 рік, в дуже класній комплектації. По ньому залишились деякі доопрацювання по цьому автомобілю. Там по салону був подертий пластик, ми його підфарбуємо. Значить, давайте по порядку. 145, по-моєму, тисяч оригінального пробігу. А в нього класна комплектація, передній, задній парктрон, такі структурні диски. Він на зимових колесах має Круїз, має кондиціонер, має навігацію, присутній підігрів двох передніх сидінь, затонований задній ряд, має фаркоп, задній парктрон має. Коротше, машинка в класній комплектації. Останній Дастер з таких дастерів на доброму двигуні, без фазорегулятора, до речі, навіть реновському. По фарбованих елементах одна арочка, по-моєму, ця задня тут крашена. Тут все якби порядок. Гарненько, повноприводний він, 4х4, звичайно, що. Класна комплектація. І ціна його, друзі, буде 11 500 баксів цього Дастера. Чистий 15 рік, 1,6 бензин, 142 чи 143 пробігу, повний привід. В комплектації передні, задні парктрони, навігаційна система. А можливо, ще, почекайте, можливо, і камера є. Зараз я гляну, чи в цього Дастера є камера, чи немає. Ні, друзі, камери немає, є фаркоп, є повний привід, є підігрів сидінь, є круїз-контроль, курсова стабілізація, до речі, теж присутня. Отака машинка. Завтра пофіксимо момент по пластмасі, треба пофарбувати. І також датчик тиску в шинах один замінити і буде готовий. Ну, в принципі, можете резервувати за день-два. Я думаю, я справлюся з ним, він буде повністю готовий. По фарбованому елементу воно повністю косметичне, без якихось там проблем. Тут зрозуміло, так? Так, давайте по гольфові. Є такий цікавий гольфік. Я знову ж таки мав раніше скинути іншим людям, потім ці грипи і це все. Пройшло, коротше, багато часу. Що за гольф? Дуже незвичайна автівка. Це 2002 рік, жодного фарбованого елементу. Такий автомобіль крутий під проект. Він 1,8 турбо, бензин. Це звичайний MPI вприск, він на п'ятиступці автоматі. Автомат п'ятиступка, 200 тисяч пробігу. По салону покажу вам його потім. А можливо, і зараз покажу. Він по салону фактично ідеальний. По кузову, позовні він теж жодних проблем по ньому немає. Ну, треба прибрати, почистити стан сидінь, подивіться. Отака техніка. 5,5 тисяч доларів ціна його. В принципі, масло тут вже замінили. Тут, бачите, просто воно зараз в даний момент трішки захламлено, треба поприбирати. Масло в ньому замінили. Резина зимова там є, вона така собі, але цей сезон доїздити вистачить. Масло в двигуні замінено, масло в коробці замінено, він на легкосплавних дисках, має клімат. Ну, такий класний підпроект. Отут подряпина на бампері присутня, потрібно підпаяти і оцей кусочок понизу пофарбувати. Так, тачка огонь, без жодної корозії, прикольна.
Ну, сверлити вона буде круто, їхати буде класно. Колір після полірування, мені здається, набере, буде дуже гарний колір, необичний. Кому цікаво, народ, можете набрати. Я вважаю, що це такий для пацана дуже класний варіант, хто хоче собі як там взяти під якийсь проєктик, покататися, покайфувати. Машина дуже достойна. Мирівка застоялась, друзі, пропонуйте свою ціну. Раз ви не хочете її купувати за 6300 доларів, назвіть свою ціну, за скільки ви готові забрати. Нагадаю, 2010 рік, автомобіль має фарбований тільки капот, машинка має 140 тисяч пробігу, роботизована коробка передач. Комплектація тут, скільки я пам'ятаю, що тут кондиціонер є, робот є, шкіряне кермо, машинка вкруг виглядає красиво, 1,8 бензин. Не знаю, запропонуйте якусь меншу ціну. Машина гарна, достойна, на добрій резині, затонована, нічого робити по ній якби не потрібно. Фактично сіли та й катаєтесь. Тому, якщо вона вам цікава, наберіть по телефону, телефон в описі до відео. Будемо говорити з вами по ній. Ну, скільки ви хочете її забрати, не знаю, напишіть, за скільки ви готові менше забрати. 10-й рік машина, 140 тисяч оригінального пробігу, всі пробіги підтверджені, можна без проблем перевірити. Друзі, тут у нас що стоїть? Дімина Октаха, яка буде продаватися. <clears throat> 2017 рік, це 4х4, повний привід з піднятим кліренсом машинка. Тут 196 пробігу. Жоден елемент не фарбований, класна комплектація, перед, зад парктрон, топові фари, дістронік, лінія. Зима, зимові колеса і літній, певно, Дімон теж віддасть, автомат, повний привід, 184 двигун, тобто такий точно, як на ВРС версії. Фаркопчик є, камера є, Apple CarPlay, Android Auto, електрокришка присутня. Ну, класна машинка з підігрівом, Алькантара, все на місці. Детально теж буде детальне відео теж зніму обов'язково, ну нехай трішки розпогодиться і будуть кращі погодні умови для цих всіх маніпуляцій. Ціна цієї автівки 17 500 доларів. Ну, вона варта, тому що тут декілька тисяч тому буквально було дуже велике ТО. Це заміна комплекту ремня ролика ГРМ з помпою. Тут була заміна передніх стійок, опорних підшипників, передніх гальмівних дисок і колодок, задніх колодок. Далі тут купувалась оця зимова гума. Тут було замінено оливу в муфті Haldex разом з сіточкою. Потім ще раз Дімон промив собі, замінив. Заміна оливи в автоматі мокрому. І зараз знов була заміна оливи в двигуні. Тобто, в принципі, ви берете просто тупо готове рішення. Знову ж таки, автомобіль Не потребує постановки, не потребує податку в пенсійний фонд. 2000 гривень перереєстрація. І ви поїхали додому на своїй Октасі. Повністю сервісовані і обслужені. Нічого робити вам по ній не доведеться. Сіли, поїхали. І також у нас є, друзі, ця лагуна у нас під задатком зараз чекає, бачите, хлопці будуть заганяти на хімку. Ця вже почищена, може бути ваша. Ціна буде її 9600 доларів, 240 пробігу. Автомобіль. Що тут? Щось є по ній підфарбоване, але в загальному машинка є непоганою. Лагуна, 12 рік, на автоматі. 9600 буде, може бути ваша, можемо щось поторгуватися на місці біля автомобіля. Цікаво, набирайте.